Доброго дня, слава Україні! Батальйон К два. Хочу висловити свою особисту подяку компанії «Балістика». Так вийшло, що в одній приватній розмові я почав говорити. Я навіть не знав, з ким я розмовляю. Була компанія, скажімо так, дуже добрих людей, які трошки займаються війною. І почав говорити, що зараз комплектую резерв, там озброєння. І на наступний день мені роздався дзвінок чи смс-ка, і мені кажуть: Кирил Кирилович, не бажаєте, чи не потрібні вам для вашого резерву та для ваших хлопців дуже, ну, там, дуже гарні підсумки компанії «Балістика». Звісно, я згодився, мені прислали набагато більшу кількість, чим я очікував, скажімо так, десь в три рази, чим я просив. За що безмежно вам дуже, дуже вдяк, дуже велика дяка вам, особисто від мене, бо я, ну, як командира цього підрозділу. І ще хотів доповнити, як виявилось, буквально два дні назад я подивився, в чому я ходжу. Бо, скажу чесно, не завжди всі речі я собі можу замовити, і так виходить, що я кажу, що мені потрібно, і мої військовослужбовці, там діти мені замовляють. І вийшло так, що моя система, поясна система ер пе ес, виходить так, що я та сам користуюсь підсумками компанії «Балістика», в мене їх на собі на поясі три штуки. Хочу сказати, дуже гарна річ, ціна, якість, все просто супер.